Із музичних звуків складаються музичні твори, так само, як із слів складається віршик. Ось, наприклад, пісня. У ній мелодія і голос, ніби добрі друзі взялися за руки і йдуть поруч. Пісня – це мелодія інструмента і голос людини.
Нова, нова, нова. Країна моя, Україна моя, нова, нова, нова. Країна моя, Україна.
А ось марш, він відрізняється від пісні. Він звучить голосно, чітко і святково. Під нього навіть хочеться маршувати. Раз, два, раз, два.